У суботу, двадцять другого березня, на базі Олександрійського музейного центру урочисто відкрили народну галерею. Власними силами музейниці перетворили одну з кімнат музею на галерейний простір. Ідейниця Олена Мітюріна.
Нещодавно ми тут зробили ремонт. Це спочатку ми думали, що ми не знали, що ми його зробимо. Це було несподівано для нас самих. Просто в якийсь момент ми вирушили, ми вирішили, що якщо ми хочемо змін, ми самі повинні їх ініціювати. Прибрали ткацький верстат, який займав дуже багато місця, і з'ясували, що за ткацьким верстатом є таке велике, таке рожеве, рожева пляма, яку треба якось замаскирувати, замаскувати. У нас знайшлася фарба, і ми нашим колективом своїми силами це зробили. Потім з'явилася ідея, що сюди треба додати дерев'яного оздоблення, і це буде дуже гарною такою основою саме для картин. І знайшовся майстер, який віддав свій некондиційний матеріал дерев'яний нам. І нам він якраз прекрасно зайшов.
Проте простір – це не лише оздоблення, це перш за все експонати.
Ідея створення цієї галереї у нас виникла дуже давно, і ми майже три роки працювали над тим, щоб зібрати експонати, які можна було б тут представити. В цих зборах, в цій роботі приймали участь багато наших містян. Ми дуже вдячні нашим дівчатам і Вірі Дабіжі, і Валентині Голуб, і Наташі Ткаченко-Єрник. Нам присилали навіть з інших куточків України картини для того, щоб ми могли все це оформити в галерею. Ми представляємо тут таке домашню творчість, яка була створена інколи наївним чином, інколи це було за схемою, за якоюсь запропонованою, і все хрестикове вишиття – це вишиття за схемами, а от все вишиття гладдю – це таке фантазійне вишиття, воно взагалі безцінне. У нас є унікальні картини, які ви можете подивитися у нас потім. Є європейські сюжети, які навіть люди наші вишиваючі їх не знали, що це європейський сюжет, що в нього є відомий автор. Вони давали цим картинам свої назви, вони були близькі нам по ментальності і взагалі не знали навіть сенсів, які закладав сам автор в ту чи іншу картину. У нас є картина вишита, яка була на зламі епох, коли традиційний побут і традиційна культура взагалі уходили в майже архаїку, і ця картина вишита на подолі сорочки. Тобто років сто п'ятдесят тому ні одна бабуся б не дозволила, щоб на її нижній білизні, вважайте, вишили картину.
Але от п'ятдесят-шістдесят років тому це вже було можливо. І от у нас є картина зі збереженим вишиттям на Подолі, і воно, до речі, ще до хрестикове вишиття, тобто сорочка була дуже-дуже стара.
Розмір кімнати наштовхнув музейниць на думку облаштувати в галереї майстерню. Тож разом з Народною галереєю відкрилась майстерня. На відкриття завітали майстрині міста.
Ми підпишемо меморандум про співпрацю між музеєм і між громадською організацією «Олександрійський сувенір». Треба сказати окремо великий комплімент цій організації. Вони поєднали унікальних людей нашої Олександрійщини, талановитих, які пропагують, пропагують ужиткове декоративне мистецтво, і було б дуже неправильно, щоб вони існували окремо від нас. Тобто ми раді, що у нас є такий простір, який організувався, і він буде і їм, і нам платформою для реалізації спільних наших от таких от заходів, задумок, що стосовно народної культури, що стосовно сучасної культури.
Громадська організація «Олександрійський сувенір» об'єднала понад тридцять майстринь та майстрів.
Наша громадська організація називається Творче об'єднання «Олександрійський сувенір». Тільки ми від, відкрилися, значить, це в лютому місяці у нас вона відкрилася, і на сьогоднішній день тридцять три майстра ми вже маємо, але це не всі, тому що ми запрошуємо нових і старих майстрів, щоб у нас було більше, щоб наші майстри себе показували свої. У нас багато ідей щодо наших виставок буде далі, але далі ми все про це все розкажемо.
Рукодільниці долучаються до проведення майстер-класів Великодньої майстерні, яка працюватиме протягом місяця до самого свята.
Ми будемо брати участь в майстер-класах цих великодніх. Я роблю листівку великодню, а мама моя оксамитового зайчика.
Стартувала Великодня майстерня з розпису писанки під керівництвом Олени Мітюріної. Розклад та тематика наступних майстер-класів на сторінках Олександрійського музейного центру та вдома.